У Криму на Ангарському полігоні військовослужбовці Центру оперативного забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України методом підриву за два тижні знешкодили близько восьми тонн боєприпасів, непридатних для подальшого використання. Як впоралися сапери з поставленим завданням, дивіться у наступному матеріалі.
Як розповіли у інженерному загоні, згідно рішення начальника Генерального штабу, на базі Центру оперативного бойового забезпечення було створено групу саперів з п'яти чоловік, що пройшли спеціалізовані курси у центрі розмінування. Таке рішення було зумовлене для знищення непридатних боєприпасів власними зусиллями Міноборони. Знешкодження проходило на спеціально обладнаних майданчиках з дотриманням усіх вимог безпеки. Сапер помиляється лише раз. Один невірний рух може коштувати йому життя. Це перше правило, якому у Кам'янець-Подільському центрі розмінування навчили молодшого сержанта Олександра Рокитянського. Але це не злякало контрактника. Вже за його плечима не один бойовий виїзд, де на авіаційних полігонах Львівщини та Херсонщини він власноруч знешкодив близько вісімдесяти непридатних боєприпасів. Сьогодні юнак продовжує займатися небезпечною, але улюбленою справою і без проблем погодився розповісти про специфіку своєї роботи. Отож, все починається з перевірки електродетонатора, справність якого перевіряється за допомогою омметра та звичайної лопати.
Электродетонаторы проверяются отдельно от подрывной станции и отдельно от полевого вытратного склада. То есть это нужно для того, чтобы в случае детонации этого детонатора с мелкими кусками капсуля не, кого-то не поранило, либо не поранило кумулятивной струей, которая идет при взрыве этого детонатора. Проверяем таким способом. Берется лопата, которая предохраняет от разлета осколков. Открываем ящик с детонаторами. Берем упаковку с ними. Аккуратно ложим. Берем детонатор. Каждый раз по одному. Все это делается очень аккуратно. Разматываем провода. И обязательно должна быть сам детонатор кумулятивной выемкой должен быть повернут от человека, чтобы в случае подрыва его, если зацепит, то только осколками самого сапера. Это все ложится под лопату аккуратно, прикрывается, достается омметр и два конца подсоединяем к клеммам. Это у нас рабочий детонатор.
Вже неподалік на спеціально обладнаному майданчику сапери встановлюють боєприпаси для утилізації. Їх розташовують так, щоб після вибуху не уцілів жоден.
На месте закладки, значит, устанавливаем гранаты эр гэ сорок два, переложенные тротиловыми шашками по двести грамм каждая. Эквивалент в тротиловом эквиваленте равен двадцати килограмм заряд. Выставляем, значит, два яруса гранатами эр гэ сорок два, укомплектованные полные ящики. Сверху выставляем два боевых заряда с тротиловыми шашками. В эти отверстия вставляются, значит, электродетонаторы.
И таким образом производится подрыв.
На підривній станції після контрольної перевірки, впевнившись, що всі відійшли на безпечну відстань, сапер дістає підривну машинку, за допомогою якої і здійснюється вибух.
Еще раз проверяют, чтобы нигде детонаторы не, не выскочили случайно из зарядов. И все отходят на подрывную станцию. Как, как все люди показались на подрывной станции, командир группы подает команду приготовиться. За этой командой открываем футляр с машинкой подрывной ка пэ эм три. Достаем машинку. Вот она, ка пэ эм три. Разизолируем концы и вставляем потом эти концы вот в эти клеммы. Один и второй. После этого берем ручку приводную. Здесь есть специальное отверстие к ней, вот оно. Вставляется ручка сюда. Делается накрут, пока не загорится вот эта лампочка эл один. Вот идет доклад, что готов. После этого, после доклада командир подает команду «Взрыв». Нажимается кнопка «Взрыв».
Ще близько п'ятнадцяти хвилин небезпечно підходити до місця вибухів, адже у розколоті боєприпаси може потрапити кисень, від якого відбувається займання.
На данном участке мы подрывали три артиллерийских снаряда Д четыре дымчатые, снаряженные белым фосфором. Мы видим, что три боеприпаса раскололись. Один раскололся не полностью, попаданием, с попаданием воздуха идет возгорание. До этого участка нельзя подходить, пока очаг не загаснет. Проверяем все полностью воронки, где был произведены, где были произведены подрывы.
Командир саперів майор Руслан Барняк підлеглих хвалить. Каже, що за минулих два тижні його групою було знищено близько восьми тонн боєприпасів, шість з половиною тонн ручних гранат і півтори тонни артилерійських пострілів. Вже невдовзі вони вирушать на полігон Чауда, де ліквідують донну бомбу та проведуть утилізацію на Чорноморському тренувальному центрі.
Особовий склад групи – підготовлені фахівці, які неодноразово брали, виконували завдання по розмінуванню місцевості на полігонах, таких як Херсон, Кам'янка, Бузька. Тому е, мені з ними працювати легко, і я впевнений в тому, що поставлена задача буде виконана.
Собівартість утилізації однієї тонни даних боєприпасів на промислових підприємствах коштує близько восьми тисяч гривень, у той час як утилізація з використанням методу підриву обходиться до тисячі гривень за тонну.